дві тисячі двадцять третій рік закінчується, і він був дуже непростим для всіх нас, так само, як і попередній рік. У багатьох з нас всередині є постійний стрес, тривожність, є біль. І я пропоную вам пропрацювати ваш внутрішній стан на глибокому трансформаційному марафоні повернення до життя. Він містить п'ятнадцять дуже інформативних уроків і п'ятнадцять дуже глибоких технік, які розраховані на те, щоб привести ваш внутрішній стан до гармонії. Зараз я пропоную вам приєднатися до цього марафону зі знижкою. Подробиці дивіться в описі. Ви можете проходити його в своєму темпі, як протягом п'ятнадцяти днів, так і протягом декількох місяців, як ви будете відчувати. З будь-яких запитів ви можете написати мені просто в особисті. А якщо хочете приєднатися, просто залишайте коментар під цим дописом або пишіть мені. До зустрічі на марафоні!